Вітаю на каналі. На огляді сьогодні Suzuki Address, один із моїх найулюбленіших скутерів. Чотирьохтактна техніка, інжекторне, повітряне охолодження, двигун максимально надійний, простий в обслуговуванні. Так, скутер прийшов на одометрі 8700, в комплекті один ключ. Прийшов в гарному стані, в цікавому кольорі. Ось такий багажничок, бак, як на майже всіх Suzuki, пластиковий, об'єм 5 літрів. Сидіння оригінал, по сидінню є ось така незначна коцка, можливо, десь в контейнері надірвалася. Зручні кармашки, є ось такий гачок, замок не затертий, по пластику дуже гарний. Тріщин немає, є царапки ось по цій стороні. Колір рідкісний, виглядає суперово. Так, ну і ці частини всі цілі, тут також присутні незначні царапки. Дзеркала на скутері оригінал, фара прозора, не потерта, ну, взагалі як новенька. Так, по гумі виробник IRC, гума з Японії не мінялась. Так, 12-й рік випуску, тобто за 12 років на скутері наїздили дуже мало, це підтверджує знос гуми, тут десь біля 50% залишку. Колодочки як нові, вилка без люфтів. Так, ось тут ще по пластику присутня така притертість, можливо, десь на цю сторону він просто лягав. Задня гума виробник Dunlop 18-го року, ну, виглядає як нова. Колодочки відсотків 90, по ремню варіатор роликом, все добре. Воно все сухо. Так, ось ця накладочка, це в холодну пору вона надівається, якщо там вже тепліше, то вона знімається, щоб краще охолоджувався двигун. Тут знаходиться номер рами, це трубка на слів, якщо заливаєте коли бензин, все, що попадає мимо горловини, то стікає по цій трубці. Такий багажничок, накладочка ціла, суперовий вигляд. Зараз покажу, як скутер їде, подивимося, як набирає.